Це великий виклик, це не буде просто, але якщо це інші країни, наші сусіди навколо з ментальністю відповідною, дуже близькою до нашої, це змогли зробити, тоді я не бачу проблем, чому Україна цього не може зробити. Але це буде важка, важка боротьба і важка робота. Це не буде легко. Дерегуляція в першу чергу. Тобто забрати державу з тих галузей, де її не потрібно. Тобто, причому, що вона буде лізти туди з абсолютно очевидних міркувань, інтересів і побажань. Ось, позабирати державу звідти. Між іншим, ми багато що в цьому плані думали, тому що ми хотіли ці рішення провести, але, на жаль, цього не вдалося. Я надіюся, що з новим парламентом, з новим урядом це вдасться. Ці ініціативи є розписані на сайті easybusiness.in.ua. По шести ключових галузях в Україні ми зробили детальні дослідження, що заважає українському бізнесу, де є вузькі місця, де є зарегульованість, які закони, постанови потрібно прийняти, щоб усунути цю зарегульованість, забрати державу там, де її не потрібно. Найголовніше не розчаровуватися. Найголовніше. Зараз ми є на шляху великої боротьби з великими геополітичними наслідками. На нас дивиться весь світ. Це війна, яка важливіша, ніж ті війни, які інші відбуваються. Це внутрішня війна, вона важча, між іншим. От ми думаємо, що з того боку є важкий супротивник. Є, мається на увазі, в нашій зовнішній війні. Тут є потужний супротивник також, і ми повинні перемогти цю війну, ми не можемо здатися. Дякую.
Ще один українець, який зобов'язався в своєму житті не давати і не брати хабарів. Дуже дякую вам. Дякую вам.